Накамерний T T L спалах з круглою імпульсною головою Godox V один C. Це спалах, що тішить своїми характеристиками, можливостями та ціною. Це канал магазину KADRIK, і давайте затестимо цей спалах і поговоримо про нього. Розпочнемо з крутих і очевидних особливостей цього спалаху. Перший – кругла голова. Реклама раніше казала, що це запорука м'якого світла, але реалії інакші. На м'якість світла впливає розташування світла до об'єкта зйомки. Так, світло більш рівномірне і так менше видно форму лампи, але коли ми знімаємо людей, це взагалі непомітно. По периметру є магніти, на них легким рухом руки можна прикріпити додаткові аксесуари, наприклад, A K R один. У комплекті їх немає, купуються окремо. Тут і конверсійні фільтри для зміни температури та кольору, і півсфера, щоб світло було ще м'якшим, і стільники, і тубус, і шторки, і відбивач. Встановлюються швидко, тримаються добре. Друга особливість. Ця голова піднімається вверх на сто двадцять градусів і опускається до мінус семи. Це точно сподобається репортажним фотографам, бо тепер потрібно менше маніпуляцій під час роботи, але при такому розташуванні не спрацьовує режим автозуму. Третя – акумулятор і все, що його стосується. Місце розташування незвичне, без дверцят, тому немає чому ламатися. Але гадаю, що логіка тут у іншому. Під час роботи спалах гріється, особливо коли працює на повній потужності при серійній зйомці. І тут починається. Збільшується час перезаряджання, може вимкнутися спалах, а відкритість з двох сторін все ж покращує теплообмін, і спалах зможе працювати довше. До чотирьохсот вісімдесяти імпульсів зі швидкістю перезарядки до півтори секунди. А ще зарядний пристрій. Індикатор заряду є, U S B Type-C також. Розміри дуже компактні. Давайте подивимося на спалах в роботі і продовжимо про характеристики. Дисплей яскравий із невеличким оновленням. Оновлення номер один. Колесо тепер і крутиться для зміни потужності по одній десятій ступені і натискається, щоб змінити потужність одразу на декілька стопів. Оновлення номер два. Функція T S M, яка переводить спалах з режиму T T L в мануал з запам'ятовуванням потужності останнього спрацювання. І оновлення номер три. Функція Scan, щоб знайти найменш завантажені канали. Це дуже актуально на випадок, коли на локації багато фотографів. На спалаху є башмак з фіксатором. Яскравість дисплею можна змінити в налаштуваннях, але будемо відверті, ці зміни не дуже помітні. Ще з'явилося пілотне світло з яскравістю від одного до десяти.
І ви точно помітите суттєву користь від нього, коли будете знімати на корпоративах чи вечірках. Зазвичай там проблема з освітленням і навколо дуже темно, але з цим світлом ви зможете бачити, куди світите. Так, це не дуже потужне модулююче світло, але його більш ніж достатньо, щоб забезпечити фотографу можливість стабільно фокусуватися в умовах недостатнього освітлення. Є режим сну, який може вмикатися через тридцять або шістдесят хвилин спокою. Є бездротове управління Godox два чотири G X-System на відстані більше ста метрів, а відповідно і можливість спалаху працювати в режимі Master або Slave. Взагалі, підсумовуючи, Godox V один C – це спалах, в якому Godox вирішив покращити все. Звісно, потрохи, але все. Напевно, для того, щоб було ще чим дивувати далі. Для весільних, репортажних чи івент-фотографів це саме те, що потрібно. Посилання залишаємо в описі до цього відео і до зустрічі на каналі KADRIK.